Вітаю! 2019 рік ми розпочнемо з продовження рубрики «Клятий раціоналіст відповідає». І сьогоднішнє питання звучить так. Цікаво послухати про закисленість організму. Дуже модна на сьогодні теорія виникнення усіх хвороб, зокрема онкологічних. Хто не в курсі, суть у наступному. Деякі люди, часто не дуже кваліфіковані, стверджують, що неправильна дієта призводить до так званої закисленості організму, тобто зниження показника pH. А кисле середовище начебто шкідливе для нас і саме через нього виникає купа хвороб, тому треба дотримуватися лужної дієти. Можна довго розбиратися, що не так з цими припущеннями, але у цій рубриці я за лаконічність. Перше, не можна говорити про pH усього організму, адже організм – це складна багатоструктурна система. Крім цього, pH, який ще називається водневий показник, це міра активності іонів водню або, іншими словами, концентрація іонів водню у розчині. У розчині! Тому можна говорити про рівень pH води, крові, шлункового соку, міжклітинної рідини, але ніякого єдиного показника для усього організму бути не може. Прихильники теорії закиснення пропонують перевірити pH організму за допомогою аналізів слини або сечі. Але тепер ми з вами розуміємо, що це усього лише показники слини або сечі, і переносити ці показники на інші системи органів неправильно. По-друге, водневі показники, наприклад, крові людини, знаходяться у гомеостазі, тобто є постійними і знаходяться на рівні 7,4. У шлунку завжди кисле середовище, а дванадцятипала кишка завжди має лужне середовище. І ніяке харчування не може цього змінити, наскільки б лужну або кислу їжу ви не вживали. Варто розуміти, що показники pH життєво важливі для нас, і якби їх можна було б легко змінити, ми б просто зникли як вид. Можна також почути, що для нейтралізації надлишків кислоти організм витягує кальцій із кісток, що спричиняє остеопороз. Це не так. Процес нейтралізації відбувається у нирках за допомогою іонів гідрокарбонатів, тому кисла дієта ніякої шкоди для кісток не несе. Метааналізи 2009 та 2011 років підтверджують цю думку та не знаходять ніяких доказів користі лужної дієти для кісток. А до вищезгаданих гідрокарбонатів належить і сода, гідрокарбонат натрію. Тому не дивно, що в колах прихильників лужної дієти вона фігурує як ліки, зокрема від раку.
Аргумент приблизно такий. Ракові клітини живуть у кислому середовищі, а значить, саме воно і є причиною захворювання. Відповідно, лужні продукти є ліками. Тут простежуються неправильні причинно-наслідкові зв'язки. Ракові клітини – це клітини нашого організму, які вийшли з-під контролю. Відповідно, організм не забезпечує їх необхідними речовинами, зокрема киснем. Тому вони переходять на анаеробний, тобто безкисневий спосіб живлення і накопичують кислі продукти розпаду. Тобто пухлина формує навколо себе кисле середовище, а не кисле середовище провокує розвиток пухлини. Тому ані сода, ані лужні дієти не є ліками. Так, у лабораторних умовах багато чим можна впливати на ракові клітини і навіть знищувати їх. Але саме неправильне трактування таких досліджень і змушує багатьох людей лікуватися содою, бензином або гасом. Усіма цими речовинами дійсно можна вбити ракові клітини, але разом з ними гинутимуть і здорові клітини нашого організму, тому шкоди буде у рази більше. З таким самим успіхом можна стверджувати, що стрибки зі скелі лікують рак. Але повернемося до закислення організму. Те, що ми їмо, це важливий фактор, зокрема розвитку онкології. Але кислотність або лужність їжі – це не той параметр, на який потрібно звертати увагу. І це не голослівна заява, це цілком конкретні рекомендації міжнародних онкологічних асоціацій. Здоровим людям звертати увагу на цей параметр теж немає ніякого сенсу. Рекомендації їсти більше овочів та фруктів, менше доданих цукрів та продуктів глибокої обробки – це правильний підхід, який прихильники теорії закислення теж пропонують. Але далі йде недостовірна інформація. Рекомендації тільки лужних продуктів та відмова від кислотних продуктів, що, звісно, не буде ефективним, а в деяких випадках може мати негативні наслідки у вигляді дефіцитів. Дякую всім за перегляд. Нагадую, що ваші вподобайки дуже важливі. У коментарях напишіть, чи зіштовхувалися ви колись з рекомендаціями лужних дієт та що думаєте про них тепер. Традиційно дякую усім, хто підтримує мене на Patreon. Віктор Мовчан обрав рівень підтримки «Скептик», що означає, що до нього відправиться ось така футболка з принтом-нагадуванням, що далеко не усі кореляції мають причинно-наслідкові зв'язки. Ваші питання ви можете залишати у коментарях до відповідного відео, посилання вгорі екрану, і найцікавіші з них обов'язково потраплять до рубрики з відповідями. Колись. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.
Science! Science!